Коли мова заходить про здорове харчування для нирок, зазвичай чуємо прості й уже звичні поради. Менше солі, пийте більше води, уникайте жирного та копченого. Звучить знайомо, правда? Але варто пам'ятати, нирки – це не просто орган, що час від часу щось там фільтрує. Вони працюють безупинно день і ніч без вихідних та обідніх перерв. Кожної хвилини через нирки проходить наша кров. Саме вони вирішують, що організму залишити, а що вивести. Вони контролюють артеріальний тиск, відповідають за баланс рідини і солей у тілі, впливають навіть на ясність думок і якість сну. Тож коли нирки працюють не на повну силу, це швидко дає про себе знати. З'являються набряки, важкість у голові, болі в попереку, відчуття втоми, дратівливість, тиск починає стрибати. Але важливо розуміти, нирки не зупиняються за один день. Вони подають сигнали, і часто це не біль, а загальні відчуття, які ми можемо списати на вік, втому чи погоду. Сьогодні я розповім, які прості продукти не лише не шкодять ниркам, а й дійсно допомагають їм працювати краще. І це не будуть популярні поради з інтернету типу «їжте більше петрушки». Я не говоритиму про екзотичні ягоди, дивовижні трави чи дорогі добавки, тільки те, що можна легко знайти в найближчому магазині, приготувати вдома і отримати відчутний ефект. Особливо це важливо для тих, кому за п'ятдесят, і хто вже відчуває, що нирки не такі бадьорі, як раніше. Не гаю ваш час. Починаємо. Перший продукт – запечена груша. Це м'яке очищення організму та підтримка лужного балансу. Грушу часто недооцінюють, про неї говорять не так вже й багато, але саме вона має важливе значення для здоров'я нирок. Особливо, якщо приготувати її запеченою, ніжною, ароматною, вона не лише смачна, а й корисна. Справа в тому, що груша допомагає відновити природний лужний баланс в організмі, який безпосередньо впливає на кислотність сечі. Коли наше харчування переважно кисле, а це часті гості на столі – хліб, м'ясо, смажене, кава, нирки починають працювати з підвищеним навантаженням. У таких умовах може з'являтись пісок, кристали, сеча стає каламутною або з різким запахом. Запечена груша – це джерело м'якої клітковини, пектину та природних цукрів, які не обтяжують нирки, а навпаки живлять їх, підтримуючи здоров'я ниркових канальців. Особливо варто звернути увагу на сорбіт, який міститься в груші. Це природна речовина, що сприяє м'якому і поступовому виведенню зайвої рідини з організму. Не так, як сечогінні препарати, що ганяють до вбиральні щогодини, а лагідно, природно, з відновленням нормального ритму. Вдень регулярне сечовиділення, а вночі спокійний безперервний сон. Приготувати грушу дуже просто.
Розріжте фрукт навпіл, викладіть на деко і запікайте у духовці при температурі сто вісімдесят градусів приблизно двадцять хвилин. Без цукру, без спецій. Якщо хочете, можна злегка збризнути рослинною олією. Їжте в першій половині дня, скажімо, на полудень. Вже через п'ять-шість днів щоденного вживання ви помітите приємні зміни. Сеча стане прозорішою, тиск стабілізується, сон стане міцніший і спокійніший. А це важливо не тільки людям у літньому віці. А тепер переходимо до наступного продукту. Це протерта цвітна капуста. Страва, яку нирки приймають без спротиву. Цвітна капуста – це овоч, який варто частіше включати у меню, якщо ви хочете підтримати роботу нирок. Вона не викликає здуття чи бродіння, легко засвоюється організмом і, що важливо, практично не містить оксалатів, речовин, які у великій кількості перевантажують нирки і сприяють утворенню каменів. Білка в ній небагато, але зате достатньо клітковини та вітамінів групи Б, які потрібні для енергетичного живлення ниркових клітин. Цвітна капуста не затримує рідину в організмі, а навпаки допомагає рівномірно її розподіляти. Особливо корисною вона стає, коли її відварити і перетворити на ніжне пюре. Така страва діє як м'яка підтримка для нирок. Живить, але не навантажує, додає сили, не спричиняючи набряків. Ідеально з'їдати її на вечерю два-три рази на тиждень. Просто відваріть капусту, подрібніть у пюре, додайте трохи теплого нерафінованого масла, дрібку свіжого або сушеного кропу, і страва готова. Це особливо корисно для тих, хто часто відчуває біль у попереку, помічає різкий запах або каламутність сечі і водночас після їжі швидко втомлюється. А тепер переходимо до ще одного недооціненого овоча для наших нирок, і це відварена картопля. Ми звикли думати про картоплю як про заборонений продукт, особливо в дієтах. Але в харчуванні для здоров'я нирок це один із найбезпечніших та найефективніших продуктів. Звісно, якщо готувати її правильно. У відвареній картоплі, особливо звареній у мундирі, міститься калій – мінерал, що регулює водний обмін в організмі та полегшує роботу нирок. Така картопля діє м'яко, майже як природний осмотичний засіб, допомагає виводити зайву рідину, не перевантажуючи тіло. Крім того, картопля – джерело повільних вуглеводів, які не закислюють організм, а це дуже важливо, адже саме підвищена кислотність харчування призводить до утворення кристалів, піску та порушення фільтрації в нирках. Найкраще з'їдати одну, дві відварені картоплини на обід або вечерю. Без солі можна з ложкою нерафінованої олії. І важливо не додавати смаженого чи копченого, тоді картопля дійсно стане помічником, а не ворогом. Уже через три-чотири дні такого раціону ви помітите, сеча стала світлішою, набряки зменшились, а тиск став стабільнішим.
А тепер ще один природний друг нирок, особливо при млявому сечовиділенні – це кавун. Багато хто вважає, що кавун – це просто солодка вода. Але при правильному вживанні він може бути справжнім рятівником. Коли порушений водний обмін і є приховані набряки, кавун, який на дев'яносто відсотків складається з води, стає ефективним і м'яким сечогінним засобом. Але важливо розуміти, кавун – це не просто вода. Це вже готова структурована волога, насичена калієм. Саме тому вона легко засвоюється, м'яко проникає в тканини і допомагає виводити зайву рідину без різких коливань чи спазмів. Найкраще вживати кавун окремо від інших продуктів, наприклад, як легкий перекус у другій половині дня. Важливо, не поєднуйте кавун із хлібом, сиром, ковбасою чи іншими білковими продуктами. Така комбінація зводить на нівець його користь, і замість користі ви отримаєте бродіння, здуття, тяжкість. Оптимально з'їдати одну-дві невеликі скибочки. Уже через тридцять-сорок хвилин можна відчути результат. Сечовиділення починається природно, без напруження, без болю. Це особливо корисно тим, у кого сеча виходить рідко, супроводжується неприємним запахом, а ноги до вечора набрякають, з'являється загальна млявість. Наступні продукти, про які я зараз розповім, з вигляду прості, доступні і знайомі. Але саме в цьому їхня сила. Вони не викликають різких реакцій, не містять нічого зайвого і водночас дарують ниркам те, чого їм зазвичай не вистачає – тепло, спокій, ритм і правильну вологу. Біла редька не така популярна, як її гострі родички чорна чи зелена. Але саме в цьому її перевага. Вона діє лагідно, не провокуючи спазмів, не подразнюючи сечовивідні шляхи. Це один із небагатьох овочів, який справді допомагає ниркам очищуватись, не створюючи додаткового навантаження. У білій редьці містяться сірковмісні сполуки, ефірні олії та ферменти, які сприяють виведенню токсинів із крові, не перевантажуючи ниркові канальці. Її сечогінна дія не різка, але стабільна. Рідина виводиться поступово, протягом кількох годин після прийому, без частих позивів чи втрати мінералів. Найкращий спосіб приготування – натерти редьку на дрібній терці і трохи припустити на сковорідці з чайною ложкою олії. Без солі. Можна додати трохи натертої моркви, вона пом'якшить смак і додасть кольору. Така овочева подушка особливо добре працює ввечері, коли тіло накопичило за день зайву рідину, втому й напруження. Уже через чотири-п'ять прийомів цієї страви з'являється приємне відчуття легкості. Сеча стає світлішою, а тіло спокійнішим.
Це дуже корисно людям, у яких набряки не зникають навіть після сну, болить поперек до вечора, а сечовипускання стало рідким або нерегулярним. На перший погляд капуста – звичайна їжа. Але в тушкованому вигляді, без оцту і без солі, це справжня підтримка для нирок. Вона діє як лужна протинабрякова страва, яка не обтяжує організм, а навпаки полегшує його роботу. Особливо корисною капуста стає, якщо готувати її на воді з додаванням невеликої кількості рослинної олії. Саме в такому вигляді вона зберігає важливі речовини – сульфорафан і глюкозинолати. Ці природні сполуки допомагають тілу перерозподіляти рідину, виводити надлишкові солі, зменшувати запалення зсередини. Ця страва особливо підходить тим, хто тривалий час приймає ліки, має сухість у роті, відчуває тиск у животі чи тяжкість після їжі. Приготувати дуже просто: нашинкуйте капусту, додайте трохи води, щоб покривала овоч. Тушкуйте на слабкому вогні під кришкою тридцять-сорок хвилин, а в кінці додайте одну столову ложку нерафінованої олії, без томатної пасти, без солі. Така страва ідеально підходить на вечерю, достатньо два-три рази на тиждень. І вже через три-чотири дні з'явиться стабільний ритм сечовиділення, набряки з обличчя зникнуть, а ранок стане легшим. Це особливо помітно, якщо вас турбує підвищений тиск і зранку, тяжкість у животі, мутна сеча чи відчуття розпирання в області талії. Не всі знають, що звичайна вівсянка може стати ліками, якщо її правильно приготувати. Якщо зварити вівсяне борошно або цільнозернові пластівці до стану густого, м'якого киселю, вийде теплий напій, який не лише допомагає шлунку, а й помітно зменшує внутрішнє запалення в нирках та сечовивідних шляхах. Це дуже важливо для тих, у кого спостерігається печіння під час сечовиділення, каламутна сеча, часті або болючі позиви, а також є підозра на пісок чи високий рівень сечової кислоти, чи навіть діагностована подагра. Такий кисіль діє як засіб спокою. Він огортає слизову, заспокоює, знижує агресію кислоти в сечі, дає ниркам перепочинок, дозволяє їм відновитись. Рецепт приготування на диво простий. Візьміть дві столові ложки вівсяних цільнозернових пластівців або борошна. Залийте чотириста мілілітрів води, доведіть до кипіння та варіть десять-п'ятнадцять хвилин на слабкому вогні до стану рідкого киселю. За бажанням можете процідити. Пийте теплим по півсклянки вранці або ввечері. Через п'ять-шість Шість днів регулярного вживання зменшиться подразнення, покращиться травлення, а нирки почнуть працювати м'якше, без напруги. Гарбуз – це універсальний продукт для здоров'я, але в вареному вигляді він особливо цінний саме для підтримки нирок у зрілому віці. Ця страва діє як м'який сечогінний засіб, але без різких реакцій і без навантаження на організм. Коли нирки вже працюють не так активно, як у молодості, важливо не змушувати їх, а підтримати і делікатно допомогти. Варений гарбуз робить саме це. Він містить калій, який регулює водний баланс, магній для заспокоєння судин і нервової системи, пектин, а також бета-каротин, який підтримує слизову оболонку сечового міхура. Гарбуз не виганяє рідину з організму, а ніби лагідно переконує тіло відпустити зайву воду. Це особливо важливо для людей, у яких сечовиділення стало рідким, а в спині чи попереку з'являється відчуття стиснення або тяжкості. Для приготування корисної страви наріжте гарбуз на шматочки. Варіть десять-п'ятнадцять хвилин у невеликій кількості води, злийте рідину, додайте трохи нерафінованої соняшникової олії, їжте на вечерю, не додаючи солі чи цукру. Вже через один-два дні ви помітите, як зменшиться напруга в попереку, а також зникнення дзвону або шуму в голові. Покращення кольору сечі, вона стане світлішою та чистішою. З віком наш організм потребує все більш дбайливого ставлення. Особливо це стосується нирок, важливих фільтрів, які щодня очищають кров від шкідливих речовин. Коли вони втомлені або ослаблені, кожен продукт має значення. Одним із природних, щадних і смачних засобів підтримки нирок є звичайне запечене яблуко. Воно не перевантажує травну систему, а навпаки, допомагає підтримати кислотно-лужний баланс в організмі. У яблуках міститься пектин, сорбіт і природні фруктові кислоти. Ці компоненти допомагають розщеплювати токсини, зменшують подразнення сечового міхура та сприяють його відновленню. Особливо корисно вживати печене яблуко ввечері, коли після вечері може відчуватися важкість. Просто запечіть яблуко в духовці при температурі сто вісімдесят градусів протягом двадцяти хвилин, без цукру. За бажанням додайте дрібку кориці чи ложку води. Такий вечірній перекус буде не лише приємним, а й корисним. Уже за тиждень можна помітити, що зменшується подразнення, сеча стає світлішою, а травлення – легшим. Гречану кашу знають усі, та не кожен усвідомлює, наскільки вона цінна для тих, хто має ослаблену роботу нирок.
Цей злак – один із небагатьох, які легко засвоюються і не створюють додаткового навантаження. У гречці міститься небагато натрію, помірна кількість білка, зате вдосталь рутина й магнію. Ці речовини зміцнюють судини і покращують капілярний кровообіг, а це надзвичайно важливо для літніх людей, особливо під час відновлення після хвороб чи в період медикаментозного лікування. Гречка чудово насичує, не викликає кислотності і не затримує рідину в організмі. Якщо хочете отримати максимум користі, готуйте її на воді без додавання молока чи м'яса. Їжте як окрему страву або як гарнір до легких овочів. Після приблизно десяти днів правильного харчування багато хто помічає приємну зміну. З'являється стійке відчуття рівної енергії, тіло стає легшим, рухи вільнішими, але іноді виникає закономірне запитання. Чому ж, попри зусилля, набряки не минають? Людина п'є воду, їсть каші, готує все на пару чи варить. А зранку обличчя все одно виглядає припухлим. Сеча рідкісна або каламутна, тиск стрибає. Причина може ховатися не в шкідливості продуктів, а в їхньому поєднанні, часі вживання, або у перевантаженні організму сіллю, білком чи кислотністю. Деякі звичні продукти, які на перший погляд виглядають нешкідливо, можуть непомітно шкодити роботі нирок, особливо у зрілому віці. Сьогодні ми поговоримо про те, що саме заважає нашим ниркам працювати в нормальному ритмі, як це можна виправити і які прості щоденні ритуали допоможуть організму почуватися краще. Навіть якщо ви не додаєте багато солі до страв, але дозволяєте собі шматочок ковбаски до чаю, трохи сиру для смаку або святковий оселедець, ви вже створюєте серйозне навантаження на нирки. Ці продукти містять кухонну сіль, консерванти, нітрати і водночас концентрований білок. А саме він вимагає інтенсивної роботи нирок, бо потребує додаткової фільтрації. Щоб справитися з таким навантаженням, нирки змушені затримувати в організмі воду. Наслідок – набряки, підвищений тиск, важка голова зранку. Особливо небезпечно вживати такі продукти ввечері. Уночі нирки працюють менш активно, і якщо їх перевантажити, зранку прокидаєшся не відпочилим, а виснаженим. Простий ритуал – замінити вечірній перекус на печене яблуко, випити склянку теплої води без нічого або легкий відвар шипшини. Уникати важких продуктів перед сном – це справжній подарунок для ваших нирок. І вже за кілька днів ви помітите, як організм починає дихати вільніше. Якщо хоча б на сім днів виключити з раціону продукти, що створюють навантаження на нирки, вже незабаром ви відчуєте реальні зміни. Артеріальний тиск знижується, сеча стає прозорішою, а обличчя зранку вільним від набряків.
Це проста зміна, яка дарує легкість у всьому тілі. Кисломолочний сир давно вважається корисним продуктом, і це справді так. Але коли нирки ослаблені або працюють не на повну силу, важливо пам'ятати – білок, яким багатий кисломолочний сир, це складне завдання для організму. У процесі перетравлення білок перетворюється на азотисті сполуки, які потребують ретельної фільтрації. А коли ця фільтрація порушена, виникають затримка рідини, надлишкова кислотність, іноді навіть набряки. Особливо це стосується жирного сиру, який вживають ввечері з цукром, сметаною або запивають чаєм, це лише посилює навантаження. Така ж історія з м'ясом, особливо смаженим або надмірно солоним тушкованим. Що ж робити? Все просто. Якщо в раціоні є кисломолочний сир, нехай це буде обід, а не вечеря, і не більше ста грамів. Без солі, без цукру, м'ясо не щодня і тільки відварене або запечене. І тоді навіть білкова їжа буде корисною, а не шкідливою. Багато людей звикли до звичних страв. Каша з молоком і цукром, чорний хліб із яблуком, риба з картоплею і огірками. Але не всі знають, що такі поєднання можуть викликати бродіння у шлунку. Через це з'являються гази, підвищується кислотність, погіршується всмоктування води. Організм, відчуваючи перевантаження, дає сигнал ниркам затримати рідину. Як наслідок – набряки, навіть якщо ви харчуєтесь, як здається, правильно. Це не означає, що продукти самі по собі шкідливі, просто важливо їх правильно поєднувати. Замість молочної каші на сніданок спробуйте цільнозернову вівсянку на воді з невеликою кількістю ягід. Хліб – окремо, фрукти – окремо, риба – без картоплі, а з вареними овочами. Такі дрібниці формують здорову систему харчування, яка не лише не шкодить, а й підтримує нирки у тонусі. Такий підхід уже за два-три дні допомагає організму розвантажитись, легше стає не лише шлунку, а й ниркам. Багато хто звик вважати висівки чудовим засобом для очищення організму. Але для людей літнього віку, особливо за наявності навантаження на нирки, це може стати несподіваною пасткою. Жорстка клітковина у висівках збільшує об'єм їжі в кишківнику, затримує воду і може спричинити набряки, особливо у випадках повільного травлення. Якщо ви вживаєте хліб із висівками, здорові пластівці або каші з доданими волокнами, але при цьому відчуваєте здуття живота, важкість або набряки – це сигнал. Нирки не справляються з обсягом баластних речовин, особливо якщо у вас мало руху. Що робити? Уникайте висівок у чистому вигляді, не запивайте їх водою. Набагато краще вживати овочі, овочеві пюре, легкі супи, у них теж є клітковина, але вона м'якша і легше засвоюється. А висівки – це вже вибір для тих, у кого кишківник працює активно, а нирки – без перевантаження. Нирки не люблять холоду, особливо вночі.
Саме тоді, коли тіло розслаблене, а поперек залишається відкритим, робота нирок уповільнюється. Як результат, вранці обличчя набрякле, тіло важке. Є простий ритуал. За тридцять-сорок хвилин до сну прикладіть до попереку теплу, не гарячу, грілку або закутайтесь у вовняну хустку. Посидьте п'ятнадцять-двадцять хвилин у тиші, без телефону, без розмов. Просто побудьте у спокої. Це активує парасимпатичну нервову систему, саме ту, що відповідає за відновлення. Кровообіг у зоні нирок покращується, тиск нормалізується, сон стає глибшим. А зранку тіло відчуває легкість, сеча виходить легко. Іноді все зроблено правильно – варена каша, тушковані овочі, чиста вода, а ефекту немає. Чому? Бо не вистачає ритму. Нирки, як і серце, люблять спокій і передбачуваність. Після їжі не варто одразу поспішати, працювати чи тривожитися. Якщо їсти поспіхом або з телефоном у руках, організм не переключається в режим відновлення. Що робити? Після кожного прийому їжі просто посидіти десять хвилин у тиші. Воду пити не залпом, а дрібними ковтками протягом дня. Засинати до півночі. Це природний ритм, у якому нирки можуть виконувати свою роботу. Харчування для здоров'я нирок – це не просто перелік продуктів. Це турбота про себе, тепла їжа, спокій, прості поєднання, ритм і кілька хвилин тиші на день. І коли ви даєте тілу ці умови, воно само починає очищення. Нирки не потребують чудодійних ліків. Вони просто просять «не заважай нам, і ми все зробимо самі». Якщо ви впровадите хоча б частину з усього сказаного, вже незабаром відчуєте результат. Зникне набряклість, стабілізується тиск, голова стане ясною, а рухи – легшими. Нехай харчування стане для вас не обмеженням, а виявом турботи. Адже їжа – це і є турбота. Але тільки тоді, коли вона вчасна, правильна і з любов'ю до себе. Дякую за перегляд. Якщо інформація була корисна, знайдіть час залишити коментар і поділитись цим відео з рідними. І, звичайно, підписуйтесь на канал, щоб бути в темі здорового харчування.